Сьогодні фонд Дениса Парамонова передав Київському інституту серця надсучасне обладнання. Інститут взагалі, як флагман вітчизняної трансплантології, постійно потребує нових підходів у діагностиці. Тому меценат Денис Парамонов та компанія SMK Group одразу відгукнулись на прохання інституту, виділивши п'ять мільйонів гривень на придбання високотехнологічних апаратів. Взагалі допомогу від фонду отримали вже понад триста п'ятдесят лікарень країни у двадцяти областях. І ця допомога здійснилась у тому числі завдяки участі наших партнерів, таких як Валерій Дубіль та фонд молодіжної ініціативи «Надія».
Український бізнес має сьогодні долучатися до розвитку медицини, адже державі вкрай важко впоратись з усіма викликами. Саме тому з меценатом Денисом Парамоновим ми вирішили забезпечити Інститут серця найсучаснішим обладнанням для діагностики пацієнтів. Тепер медустанова, де щороку проводиться багато операцій з пересадки серця, нирок, печінки, має дійсно європейські умови для передопераційної діагностики пацієнтів.
Добрий день, ми в Інституті серця. Мене звуть Борис Тодуров, я директор інституту останні сімнадцять років. І два роки війни, майже вже три роки війни, звичайно, ми в скрутному економічному становищі і не можемо сьогодні собі дозволити за бюджетні кошти купувати таке дороге обладнання, як гастроскоп, бронхоскоп і колоноскоп, які вкрай необхідні для обстеження майже всіх хворих, які поступають сьогодні в Інститут серця. Тому ми дуже вдячні фонду Дениса Парамонова за такий коштовний подарунок. І цей подарунок, я впевнений, врятує тисячі життів, бо за рік на цьому обладнанні буде обстежено дві-три тисячі пацієнтів як мінімум. Дуже вдячні і Денису Парамонову, і фонду, який організував цю покупку, за таку підтримку. І, звичайно, вдячність не тільки від наших фахівців, а і від наших пацієнтів, які будуть лікуватися саме цим обладнанням. Дякую ще раз.